Під час війни надважливою стала робота фотографів Костянтина та Влади Ліберових. Вони у найгарячіших точках фіксують реалії життя українців і війну такою, яка вона є. І просто зараз всю правду про життя на лінії вогню розкажуть самі Влада та Костянтин. Не пропустіть.
Сьогодні героями нашого інтерв'ю є Костя та Влада Ліберови. Завдяки подружжю фотографів ми бачимо війну зсередини.
За освітою вони юристи. Власне, в університеті між ними і зав'язалися стосунки, які переросли у сім'ю. Але справою їхнього життя стало фотографування. Костя та Влада знімали весілля та лавсторі в Одесі. Та з початком повномасштабного вторгнення все різко змінилося.
Фотографія, якою ми займались, ми не бачили в ній більше сенсу. Тоді здавалось, що про яку весільну фотографію взагалі можна говорити і ні сьогодні, ні завтра, ні взагалі. І було страшно, що улюблена справа нас покине. А при цьому було розуміння, що те, що відбувається в країні, це історичні події.
Думка закарбувати їх на фото не покидала подружжя. Проте перший час від початку вторгнення, щоб бути корисними, вони активно волонтерили, і саме в процесі цієї роботи з'явилися перші воєнні світлини.
Була якась задача, яку треба було виконати на Одеському вокзалі, і Костя там опинився з камерою і познімав, як одеські чоловіки прощаються зі своїми сім'ями. Це був евакуаційний потяг на захід.
Отримавши відгук від аудиторії та інтерес світових ЗМІ, вони зрозуміли, не мають права зупинятися. І вже в ролі військових фотографів-документалістів відправилися в епіцентр війни, у прифронтові міста та передову.
Ви знімали і ексгумацію, і евакуацію щойно важко поранених, і похорони військових, звільнення військовополонених. Що найважче було знімати і через що?
Мабуть, поховання людини, яку ти знаєш, людину, яку ти відчував своїм другом. Це Да Вінчі, це Владислав Риков, льотчик. І, власне, зйомки похорон – це так само є фіксуванням цієї пам'яті, це нагадування про те, що ми втрачаємо кращих з кращих щодня. І це такий внутрішній конфлікт, тому що ти хочеш бути там просто як людина, яка так само скорбить, але ти при цьому розумієш, що маєш продовжувати роботу, тому що людина, по якій ти скорбиш, заслуговує на це.
Це дуже важко. Напевно, і сльози заважають роботі також.
Так.
По той бік камери.
Я б, мабуть, не хотів би себе бачити зі сторони в такі моменти.
Якби вам сказали обрати одне фото, яке ви можете показати світу, щоб відтворити реалії нашої війни, яке б це було фото?
От дві наші фотографії, які ми використовуємо для виставки. Перша, біля якої ми зустрілися, очі. Просто ти бачиш молоду, красиву людину, яка повна вся в бруді, яка зупинила абсолютно повністю своє цивільне життя, своє хороше цивільне життя, яке було до повномасштабного вторгнення.
Очі, так.
І зараз десь в багнюці з красивими світлими очами віри в майбутнє.
Ну і друга світлина – це світлина з кладовища снарядів в Харкові. І вона теж багато для нас значить, тому що мені здається, що вона композиційно, знаєте, навіть символізує той спротив, який відбувається зараз в країні. Це величезна чорна сила, яка йде на нас, і нас менше, у нас менше зброї, у нас менше людей, менше сил, але ми досі стоїмо.
Проводячи екскурсію, подружжя показує фото, яке висить у кабінеті президента.
Було інтерв'ю, ми побачили, що там стоїть світлина. Тобто нас її просто купили і хтось подарував.
А на цих світлинах, каже Костя, він закарбував один із найзапекліших боїв.
Оце от був один вихід з 10-ю бригадою під Куп'янськом, їх позиції в лісі.
З допису там стріляли всім, чим тільки можна, так?
Так, абсолютно всім.
Чи є ще щось таке, що вас може налякати і чого ви боїтеся там?
Все, що не вбило, воно нас вже дуже сильно налякало. Тобто можемо сказати, що по нам стріляли зі всієї зброї, що, окрім ядерки, мабуть.
Я боюсь поранень, чесно скажу. І, знаєте, мабуть, в якомусь плані там померти не страшно, тому що я думаю, це швидко.
Ну, дивись, в тебе зараз уламок в тілі, а могло бути все гірше.
Ну, а в цілому...
За яких обставин сталося це поранення?
Ми їхали в бік Авдіївки, ми їхали до підрозділу аеророзвідки. Дорога вже прострілюємо, була дуже активна на той момент. І по дорозі по нашій машині випустили пакет градів. Ми на власні очі чули, бачили розриви, нас там і підконтузили, і оглушили. І у кожного з нас в цій машині були думки, що ось воно і все.
На щастя, обійшлося меншим, але кожна зйомка – це несамовитий ризик життям і здоров'ям.
Чи був у вас такий момент, коли ви бодай навіть на мить, на хвилинку пошкодували, що ви обрали цей шлях?
Так, це перші півроку, як ми почали займатися документальною фотографією. Ми на цьому нічого не заробляли, у нас не було ніяких досягнень, ми взагалі не розуміли, для чого ми це робимо, для кого ми це робимо і як нам далі взагалі банально жити,
Перший місяць, коли ми почали працювати, ми щось публікували, і до нас дуже активно звертались західні медіа. Хотіли купити світлини. Ми всім казали, що ми вам просто їх безкоштовно віддамо, ми не хочемо заробляти на війні.
А коли ця установка змінилась?
А от якраз через півроку ми розуміли, що всі збереження, що у нас були до початку, вони вже просто стікають, їх вже майже немає.
коли закінчились гроші.
Що сьогодні є вашим основним джерелом заробітку? Це продаж, так?
Основне джерело...
Фото ЗМІ?
Співпраця з агенцією, ми зараз співпрацюємо з агенцією Getty Images, плюс окремо у них вже наші фотографії продаються На контрибуцію.
Костя та Влада висвітлюють не тільки події з передової. Навіть у своїх так званих відпустках вони фотографують наслідки прильотів, показують реабілітацію військових.
Наша головна мета і головна місія сьогодні – це підтримувати цікавість до війни в Україні. Вона падає не тільки в світі, вона падає в Україні самій.
І щоб вона не вщухала, наступного дня після запису цього інтерв'ю вони знов відправилися на передову. Як і завжди, у тилу на них чекатимуть двоє найрідніших для обох людей – батьки Влади, які прийняли Костю як власного сина. Його рідні ж мама і тато стали для нього чужими ще у 2019 році.
Це не дуже хороші люди, і я б не хотів би себе з ними асоціювати. У них все добре, війна їх ніяк не засмутила. Вони в Україні, в Одесі живуть, продовжують жити.
Ви з ними навіть не контактуєте по телефону ніяк.
Ні. Ні, абсолютно ні. Вони навіть жодного разу не запитали, що ми, де
Мені теж дивно, чому, знаючи, чим займається їх син зараз, не було ні в кого з них бажання там подзвонити, написати смс, якось підтримати, коли поранило його дружину, коли його контузило безліч разів.
ми.
А що стало каменем роздору?
Сума маленьких факторів.
Сума маленьких факторів. Просто була якась необґрунтована агресія, яка тривала певний час, і просто в якийсь момент Костя вирішив припинити це.
Костю, ви б хотіли б зараз отримати дзвінок чи повідомлення від них?
Абсолютно ні. Більш того, зараз я все думаю поміняти собі паспорт, книжечку на ID-картку, я думаю вичеркнути по батькові.
Дуже добре, що ви в батьках Влади знайшли собі рідних людей.
Це чудові святі люди, яких я насправді не те, що люблю, я їх обожнюю.
Влада, Костя, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дуже дякую, це була надзвичайно приємна розмова, тому вдячні.
Дякую велике.
В буквальному сенсі це між зборами у ваше відрядження, між відкриттям виставки ви знайшли і виокремили для нас цей час. І я вам хочу тільки
Поскоріше б.
Дякую.
одного побажати. Повертайтеся цілими і неушкодженими.
Дякую, ми завжди намагаємося, ви не подумайте, чесно.
Обіцяємо. Дякую.